Привіт! Мене звати Юрій Солдатенко, мені двадцять два роки, мій зріст метр вісімдесят сім. Я актор, модель та спортсмен. Наразі займаюся в тренажерному залі. До цього займався такими видами спорту, як плавання, баскетбол, кросфіт, дзюдо та вільною боротьбою. Мої улюблені хобі – це е, дуже багато і смачненько поїсти, це подивитися класне кіно, це е, потанцювати, позбирати кубик Рубика та почитати книги. Знаю такі мови, як українську, I speak a little English, также могу говорить на русском языке. А, Є опыт в зйомках, а, з задоволенням би прийняв участь в вашому проєкті. Дякую за увагу.